Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 11 по 17 вересня. Передбачається комфортна та спокійна погода, без різких коливань атмосферного тиску, з температурою на 2-4 градуси по Цельсію вище за норму. Впродовж наступного тижня в Україні очікується переважно тепла погода з незначними коливаннями температури повітря та слабким вітром. За рахунок панування антициклональної діяльності істотних опадів не випадатиме. Лише у другій половині тижня малоактивний атмосферний фронт, а також циклонічність у середній тропосфері сприятимуть короткочасним дощам, але сильних і тривалих злив не очікується. На вихідних вже новий антициклон охопить своїм впливом більшу частину Східної Європи. Так, у понеділок, 11 вересня, погоду в Україні визначатиме антициклон, який надвечір еволюціонує у поле підвищеного тиску. У більшості областей очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер на лівобережжі, переважно північної чверті, на правобережжі країни південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 7-12, вдень плюс 20-25. У Приазов'ї, Криму та на крайньому заході вночі плюс 10-15, вдень плюс 22-27. У вівторок, 12 вересня, утримається погода переважно без опадів та зі слабким вітром завдяки впливу малоградієнтного поля підвищеного тиску. Однак у Харківській області, а також у Карпатах, вдень місцями пройдуть невеликі дощі, можливі грози. Вітер в країні змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9-14, на крайній півночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 22-27. У середу, 13 вересня, у південній половині України, а також вдень місцями у західних областях пройдуть невеликі дощі, часом з грозами. На решті території країни сонячно та без опадів. Вітер переважно південно-східної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс 9-14, у північних областях плюс 4-9. Денні години повітря прогріється до плюс 22-27, на Прикарпатті та Закарпатті плюс 27-29. У четвер, 14 вересня, малорухомий атмосферний фронт стане причиною дощів у західних областях, а вдень також місцями у центральних областях та Київській області. Можливі окремі грози, місцями не виключені шквали. На решті території країни без опадів. Вітер південної чверті, у західних областях західної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду.
Температура повітря вночі складатиме плюс 10-15, на півночі лівобережжя плюс 6-11, вдень плюс 25-30, у західній частині плюс 19-24. У п'ятницю 15 вересня погодні умови визначатимуть малорухомим висотним циклоном. У більшості областей, окрім західної частини, пройдуть дощі, подекуди з грозами. Вітер південний із переходом на західний 5 пориви 10 метрів за секунду, при грозах поривчастий. Температура повітря вночі становитиме плюс 11-16, вдень плюс 19-24. І на вихідних у суботу, 16 вересня, невеликі подекуди помірні дощі пройдуть у східних та південних регіонах. На решті території України без істотних опадів. У західних областях вночі та вранці місцями тумани. Вітер східної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 21-26. І в неділю 17 вересня погоду в Україні визначатиме південно-західна периферія молодого антициклону. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9-14, вдень плюс 23-28.